Всім привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Буквально недавно вам розказував про сайт Investing.com, а точніше про його платну частину. Ну і розказував вам, що там є різна підбірка акцій, в які варто інвестувати. Підбірка зроблена за допомогою певних аналітиків, штучного інтелекту і тому подібне. Ну, в сьогоднішньому відео хочу розказати вам про підбірку саме з німецьких компаній. Так, в минулому відеоролику розказував вам про якусь частину хіба американських компаній, а тепер хочу зосередитися на німецькій. Знову ж таки, пам'ятайте, що приймати рішення про інвестицію в ту чи іншу компанію маєте саме ви. Ну, але думаю, що даний відеоролик, можливо, підкине вам ідею. Отже, давайте почнемо. Перед початком перегляду, як завжди, прошу поставити лайк, підписатися на даний канал. Отже, можете побачити сайт Investing Pro, власне, його преміум частина ProPicks. Ну і, власне, можете побачити, що є різна підбірка, там італійські компанії, корейські, мексиканські і тому подібне. Ну і можете побачити, власне, Alpha Germany Select. Тобто 20 найкращих компаній саме німецьких. Можна побачити, що за останні 10 років портфель з даних компаній приріс на 425%. Ну, а в середньому це 17,4% річних. Давайте перейдемо і будемо дивитися, що тут саме за компанії входять. Можемо подивитися, власне, порівняння даного портфелю до індекса DAX, тобто до німецького індексу. Можемо бачити, що індекс зріс за цей період часу на 141%, а саме дані компанії на 425%. Можемо подивитися, власне, які компанії саме входять до нього. Можемо побачити так, історичне тестування стратегії Alpha Germany Select показує, як вибір акцій за стратегією вплинув би на результати з часом. Наша система оцінки акцій на основі штучного інтелекту базується на прогностичній моделі, навченій на понад 50 фінансових сигналах, щоб визначити акції, які найімовірніше перевершать ринок. Ну, знову ж таки, так, результати минулого ніколи не будуть гарантувати результатів майбутнього. Ну, а тепер давайте перейдемо і подивимося, що саме за компанії тут входять. Можете побачити, що даних компаній є тут багато. Вони, знову ж таки, кожного місяця оновлюються. Деякі компанії додаються до портфеля, а деякі удаляються. Якщо б у вас була підписка, ви б могли підписатися, скажімо так, на даний графік, ну, на дану частину, скажімо так, і вам би на пошту приходило, що таку там компанію удалили, тому ви заходите в свій портфель, наприклад, продаєте її, ну, а якусь, наприклад, купили. Ну, і тому ви теж мали би додати дану компанію до портфеля. Знову ж таки, приймайте рішення самі. Це тільки просто ідея, то, що пропонують сайти, різні програми, платні, неплатні. Можете подивитися. Я ділюся з вами, знову ж таки, безкоштовно. Можливо, для когось це буде цікаво. Знову ж таки, давайте подивимося, які компанії зараз входять. Можете побачити, що багато компаній було видалено. Ну і є тут буквально раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 компаній на сьогоднішній час в даному списку. Давайте подивимося, що тут за перша компанія. Повідкриваємо власне, в окремих вкладках дані компанії. Деякі компанії для мене відомі, ну але більшість, знову ж таки, ну ні. Давайте подивимося, я тут повідкривав. Отже, перша компанія називається DR Inc. HC Porsche. Ну, Porsche. По-перше, назва дуже довга, але в основному це компанія Porsche чи Porsche, хто як називається. Давайте перекладемо на українську мову, щоб для багатьох було більш зрозуміло. Отже, дана компанія займається автомобільним та фінансовим бізнесом у Німеччині, Європі, Північній Америці, Китаї та за кордоном. Там виробляє автомобілі, одне, друге, третє. Знову ж таки, пов'язана головна садиба знаходиться в Штутгарті. Ну і можемо подивитися там різні дані. Перекладу, знову ж таки, на англійську мову, воно так краще буде видно. Можна побачити, що одна акція на сьогоднішній час даної акції коштує 47 євро за день падіння, за 52 тижні останні, тобто за останній рік ціна коливалася в діапазоні від 41 євро майже до 86. Можна подивитися так само тому коротку інформацію, наприклад, знову ж таки, давайте на українську, видатний гравець в автомобільній галузі. Очікується, що чистий прибуток цього року знизиться, грошові потоки можуть достатньо покривати відсоткові платежі і ліквідні активи перевищують короткострокові зобов'язання. Це така коротка інформація саме по даній компанії. Можемо подивитися графік вартості акцій. Буквально недавно дана компанія почала торгуватися на ринку, тому можемо побачити інформацію з вересня 2022 року. Ну і тоді на біржу дана компанія вийшла з ціною 79 євро. Тобто можемо зараз купити навіть дешевше, як по ціні з IPO. Можна подивитися, наприклад, там різні фінанси даної компанії, тренд, чи він зростає, чи падає. Коефіцієнт ціни до доходу зараз в дуже хорошому рівні, хоча, знову ж таки, це все дуже залежить від сектора, бо саме сектор автомобілебудування не високо оцінюється. Маю на увазі, тут не буде значення 50-60. Хоча, знову ж таки, є така компанія, як Tesla, в якої показник більше 150, ну і там досить все нормально. Хоча Tesla – це окремо взагалі байка. Можна подивитися, що компанія виплачує дивіденди 3,1%, скільки заробляє і який чистий прибуток даної компанії. Знову ж таки, коротка інформація тут за останні роки, я так розумію, за останні роки повна фінансова звітність можемо собі прийти і подивитися за останні 10 років, точніше, за останній період часу, відколи тут можемо побачити дану інформацію. Тенденція, можна побачити, є зростає, доходи компанії зростають, чистий дохід, чистий прибуток компанії теж, ну, як видно по статистиці, зростає, хоча не сильно багато. Ну і тут є різні, власне, різні моделі, оцінка, наприклад, по такому дисконтованому калькуляторі можемо собі подивитися.
Наприклад, скільки би акція мала коштувати в майбутньому і наскільки мала би зростати. Ну, але це більш глибокий, скажімо так, більш глибокий аналіз, я аж сюди заходити не буду, бо нікому це не буде цікаво. Наступна компанія, яка є в даному списку, це компанія Carl Zeiss Meditec. Що це за компанія і чим вона займається? Дана компанія працює як медична компанія медичних технологій в Німеччині, решті Європи, офтальмології та мікрохірургії. Сегмент офтальмології пропонує продукти та рішення для діагностики та лікування хронічних захворювань очей, таких як аметропія, катаракта, глаукома, захворювання нирок. Цей сегмент також постачає пристрої для загального офтальмологічного обстеження та догляду, включаючи щілинні лампи, одне, друге, третє, скажімо так. Можете собі самі більш детально провести аналіз. Знову ж таки, зараз акція коштує 63 євро, в діапазон 52 тижневий, можете побачити зараз на графіку. По фінансах маємо тут таку картину. Доходи компанії зростають, що в принципі видно тут неозброєним оком. Давайте покажу вам чистий прибуток компанії. Він теж по факту зростає, хоча за останній період часу можемо побачити сильне скорочення. Це друга компанія в даному списку. Давайте перейду одразу до третьої компанії. Це компанія Delivery Hero. Дана компанія це компанія, яка займається доставками їжі. Це велика холдингова компанія, яка має дуже багато компаній під собою. Пропонує послуги онлайн-замовлення та доставки їжі. Вона працює близько в 70 країнах Азії, Близького Сходу, Африки, Європи та інших країн. Знову ж таки, штаб-квартира її знаходиться в Берліні, в Німеччині. Значне повернення за останній тиждень, тобто акції сильно зросли за останній період часу, працює з помірним рівнем заборгованості, неприбутковий протягом останніх 12 місяців, акції сильно впали за останні 6 місяців. Знову ж таки, давайте перейдемо одразу. Фінанси тут. Доходи компанії, сильно зростають, але це дохід. Нам, скажімо, як інвесторам більш важливо чистий дохід компанії, а він все-таки є негативним. Тобто компанія поки що є збитковою. Чи інвестувати в збиткові компанії поки що, я вам сказати не можу, маєте приймати рішення самі. Знову ж таки, можливо, в найближчому майбутньому дана компанія вийде на позитивний грошовий потік і акції її сильно зростуть. Наступна компанія, яка знаходиться в даному списку, це фармацевтична компанія, вроді би фармацевтична, Bayer називається. Дана компанія займається чим? Давайте подивимося. Працює компанія з наук про життя по цілому світу, сегменти Pharmaceutical, Consumer Health та Crop Science, сегменти жіночого здоров'я, спеціалізовані терапевтичні препарати в галузі онкології, гематології, офтальмології, діагностичне обладнання для візуалізації та контрастні речовини, а також клітинну та генну терапію. Медична компанія. Очікується, що чистий прибуток зросте цього року.
Видатний гравець у фармацевтичній галузі. Оцінка передбачає високу дохідність вільного грошового потоку. Зберігає виплату дивідендів протягом 34 років поспіль. <laughs> За останні 10 років акції, щоправда, впали на 75%, що є дуже і дуже багато. Ну і потрібно 10 разів перевірити, чи варто інвестувати саме в дану компанію. Для чого все-таки акції не зростають, а цілий час падають. Можливо, давайте пройдемо фінанси через те, що компанія, наприклад, ну так, в принципі, тенденція по доходах не є, скажімо так, ну є стабільною, але взагалі не є ростовою. Ну, досить таки дивно, але я, скоріше за все, я ще не бачив, але думаю, що чистий дохід компанії за цей період часу зменшився. Так, це витрати на податки та на прибуток, чистий прибуток, чистий базова кількість акцій, де ж то є EBITDA, чистий прибуток. О, чистий прибуток компанії. Ну, він є зараз в останній час взагалі негативним. Тобто дивно, бо компанія заробляє багато, але по факту чистих грошей в неї не лишається. Можливо, через те і акції не падають, і майбутнього в компанії просто не буде, і її з'їдять конкуренти. Наступна компанія, яка знаходиться в даному списку, називається Bechtle AG. Знову ж таки, це дивні компанії, це інформаційні технології, можна побачити. Це IT-сфера. Дана компанія чим займається? Надає послуги в галузі IT, переважно в Європі. Вона працює через сегменти IT System House, пропонує консалтинг з питань IT-стратегії, апаратне та програмне забезпечення, планування та провадження проєктів, системну інтеграцію IT та послуги з навчання IT-операцій. Знову ж таки, ніби ясно, ніби нічого і не ясно. Компанія була заснована в 1983 році, а її штаб-квартира знаходиться в Німеччині в даному місті. Можна побачити коротку інформацію. Підвищувала дивіденди 11 років поспіль. Оцінка передбачає високу дохідність вільного грошового потоку, страдає від низької валової рентабельності, що досить таки погано, видатний гравець у галузі IT. Ну, але за останні 10 років акції зросли на майже 300%. За останні 5 років, щоправда, мінус 16%. Перейдемо в фінанси даної компанії. Тут глянемо ще швиденько, як тут картина виглядає. Тенденція доходів зростаюча, тобто все-таки компанія чим раз тим більше заробляє. Ну і тенденція net income або чистого грошового потоку теж зростає. Тому, ну і в принципі акції зростають, що в принципі логічно, якщо компанія збільшує виручку, збільшує чистий дохід, ну, то і акції мали би і зростати. Знову ж таки, дана компанія знаходиться в списку в даній підбірці. Наступна компанія називається Sunrise AG.
Chemical матеріали, хімікати. Компанія працює як постачальник ароматизаторів, косметичних базових матеріалів та активних інгредієнтів, а також функціональних інгредієнтів та розчинів. Так, це якась фармацевтична хімічна компанія. Збільшує дивіденди 15 років, зазвичай акції торгуються з низькою волатильністю ціни, зберігає виплату дивідендів протягом 18 років. За останні 10 років акції зросли на 93%. Тенденція, давайте подивимося на тенденцію зростання доходів. Нам потрібно перейти в фінанси. І за останні 10 років тенденція є зростаюча по виручці компанії, а чистий прибуток компанії без урахування додаткових статей, розбавлений прибуток на акцію. Прибуток на акцію за останній час зріс, але по факту є стабільним і знаходиться десь на рівні 1,8 євро. Ну що вам, чистий прибуток для акціонерів. Тенденція майже стабільна, за останній час можна побачити, є збільшення саме чистого доходу десь там в діапазоні 300-450 навіть мільйонів євро. Наступна компанія, яка знаходиться в списку, називається Deutsche Börse. Що це за компанія? Давайте глянемо. Знову ж таки, американські компанії більш, скажімо так, люди їх знають, а саме такі менші компанії, менші по капіталізації, то про них мало хто, в принципі, чув, тим більше навіть я. Дана компанія працює як міжнародна біржова організація в Німеччині. Вона працює через 4 сегменти: рішення з управління інвестиціями, торгівля та кліринг, послуги з фондами. Так, це що, біржа? Це біржа, німецька біржа, я так розумію. Вихід на біржу, так, це німецька біржа. Підвищує дивіденди 10 років поспіль, зберігає виплату дивідендів протягом 25 років. За останні 10 років акції зросли на 373%. За останні 5 років зросли на 112%. Давайте перейдемо в повну фінансову звітність. Доходи компанії зростають, що в принципі непогано. Чистий прибуток для акціонерів теж зростає, що в принципі, якщо компанія ростова, тенденція мала би її теж втримуватися з часом, тому, можливо, як варіанти для потенційної інвестиції. Хоча, знову ж таки, проводьте аналіз самі і не купуйте все, що побачите в даних відеороликах або десь почуєте від інших людей на якихось сайтах, або десь просто прочитаєте. Ну і остання в списку з даних компаній називається, мені навіть язик, чесно кажучи, можу зламати, ThyssenKrupp AG. Що це за компанія? Давайте перекладемо на українську мову.
Працює як промислова технологічна компанія в Німеччині, працює через сегменти пропонує компоненти, системи та рішення для автоматизації виробництва автомобілів, такі як осі, кузови білого кольору, розподільні вали та компоненти електродвигунів, амортизатори, штампи, проєктування обладнання та для акумуляторів та силових агрегатів, прототипи, колінчасті вали та шатуни, терморегуляцію та ходові частини. Має на балансі більше готівки, ніж боргу, страждає, щоправда, від низької валової рентабельності і очікується, що чистий прибуток зросте цього року. Видатний гравець у металургійній та гірничодобувній промисловості. За останні 10 років акції впали на 55%. За останні 5 років маємо все-таки зростання на 135%. Подивимося в повну фінансову звітність теж, що ж тут і такого є. Ну, доходи тенденції до зростання взагалі немає, компанія по факту стабільна, виручки не збільшує, а пам'ятайте навіть про інфляцію, яка все-таки і існує. Чистий прибуток компанії теж взагалі можна побачити, що взагалі негативний за останній період часу, хоча б можна побачити рік, де компанія дійсно багато заробила. Базовий EPS, тобто прорахунок на кожну кількість акцій, не то я хотів сказати, розбавлений прибуток на так, середньозважена вартість базових акцій. Так, це кількість акцій, ну, прикладає погано. Чистий прибуток на акцію. Ну, він, скажімо так, негативний. Тобто компанія теж по факту втрачає гроші. Ну, але все-таки чомусь знаходиться в даному списку, можливо, в майбутньому щось поміняється і компанія почне заробляти реальні гроші. А такі компанії знаходяться в даному списку. Чи варто в них інвестувати, маєте приймати рішення самі, я тільки показав. Ну і дайте мені знати в коментарях, чи буде цікаво для вас знімати такого типу відеоролики по різних країнах, чи по різних секторах, чи по ще якихось інших параметрах. На цьому в мене все. До зустрічі в наступному відео. Па-па!